Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогодні поговоримо про тему цікаву, але, здавалось би, вже не варто наголошувати, оскільки сам канал називається Цікавинки, але заразом і складну, бо говоримо про іменники третьої відміни. До третьої відміни належать іменники з кінцевим приголосним основи плюс іменник мати. Підручники говорять, що в родовому відмінку однини іменники третьої відміни мають закінчення «і». Вість – вісті, латинь – латині, хоча я вживаю латина. Тоді це є перша відміна. Осінь – осені, суміш – суміші. І тільки іменники на «т» після приголосного, а також слова кров, любов, осінь, сіль, Русь, Білорусь у родовому відмінку однини як варіант можуть набувати закінчення «и». Почести, соборности, крови, любови. Чому лише ці слова? Адже до 1933 року академічні правописи веліли писати в цьому випадку «и». З ночи, коло печи, з подорожи, цієї соли, нічної тіни, сповіди, радости, смерти. Згадаймо хоча б, як виглядала обкладинка праці Михайла Грушевського «Історія України Руси», репринтне видання. Або відомий твір Лесі Українки «На полі крови». До речі, цей твір чудово інсценізувала акторка Лідія Данильчук, яка одна грає цілий спектакль на сцені. Український правопис 1933 року запровадив єдине правило, за яким і в родовому відмінку, і в давальному відмінку однини іменники третьої відміни повинні мати закінчення «і». Сьогодні в інтернеті можна знайти дуже багато матеріалів, якщо б когось з вас зацікавила ця тема. А я тішуся, якщо своїми розмовами зроджу у вас зацікавлення не лише до закінчень іменників третьої відміни в родовому відмінку однини, але й до української мови загалом. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся, вподобуйте, питайте, пишіть свої враження. До наступних розмов. Па-па!